Антоніна Грицаюк. "Новий велосипед". Купив дід велосипед. Звір, а не машина. Просив баби на мопед, бо ж мокріє спина. Не дала, нехай їй грець. Така вже натура. А дід справжній молодець, надівши каптура, орлом летить по селі, нова в нього тачка, нехай заздрять йому всі, в картузі заначка. Купив замка, примкнув залізного звіра та за нього вмить забув. Молодь напосіла. Чи ти, діду, не козак, чи не вмієш пити? В цьому ділі я мастак, можу і вас навчити. Геть зморила оковита, час і подрімати, ще й горілка недопита, спати, спати, спати. Годі, діду, прокидайся, досить вже тут спати. Геть додому вимітайся, час і міру знати. На двір вийшов, онімів, мов ковтнув язика, вмиттю вдруге посивів, геть не в'яже лика. Де ж подівся його кінь? Що це за халепа? Залишилась одна тінь від велосипеда. Плентається та міскує. Зробив слушну справу. Добре, що замка придбав. Має він забаву. Котить колесо вперед, а воно знай скаче. Вдома буде, ой, не мед, наперед йде, плаче.